В цьому відео, взагалі можливо серія відео, я покажу вам, як я з старої взагалі розваленої такої будки під дрова взяв її, розкидав із того ж самого матеріалу, шифер взагалі весь рідний, дошки там буквально деякі дрібні елементи були взяті нові, а так все зроблено старого. Вікна теж старі, там колишні з хати, тут з палет у мене <laughs> зробив лавочку, столика такого, ось до вікна. Вильот такий криші трохи великий, ну, щоб тут типа навісика було, так як я спортсмен, все це мене під спорт робилося. А тут турнічок, ось тут такі забиті скоби для того, щоб вішати мої бруся. Зараз я вам їх покажу. Бруся робив я з такого перила старого ліжка. Двері були теж розширені. Супер примітивний замок, ніхто не догадається. Так, дивіться, показую вам перш це бруся. Ну, зрозуміло, ніжки з тих же ж ліжок. Єдине, що я сюди додав, це чуть ось до угольника. А так, вони витримують будь-яку вагу. Я тут і висів, і стрибав, а я під 90 важу. Тут такі скоби, вони просто знімаються. Тут такі планочки з резиною набиті. Так, за мій блок можна потім окреме відео зняти, вже він зроблений років 3 назад. А також я вам до блінчики зробив, теж потім вам покажу, як робилось і що робилось. Це взагалі мої старі. Штанга робила ще того року, крива. Стіл давно роблений. Тут у мене взагалі такі петлі, теж я вже відео знімав і десь окремо викладу. Це в мене підручки. Ось тут дві такі кріплення. Чому зробив? У мене до ручки, я їх на підшипниках зробив, там десь висить ще одна. А, вона ось до на землі. І взагалі це імітація, знаєте, ті турніки є, де можна висіти, і треба якийсь час провісити, і типу ти виграв щось там, приз якісь гроші. Тут у мене турнік ще з обратним таким хватом закріплений. Штанга вісить ось там от. Так, проти сонця погано видно. Вона вішається і отуди во, але просто що в мене там на дворі сохне одна конструкція, в мене один блок тут, але тут блок, який ділить вагу. А ось там блок, який прямий, скажімо, трос іде напряму, яка вага знизу вісить, та вага й на виході є. Ось цей блок ділить там на 1,8. Так, потолок. Потолок зроблений за 150 гривень. Ну, ось до такий результат. У мене теж окремо є. Я знімав матеріал. Якщо вам буде цікаво, зніму. З чого він зроблений, там я вже розказував. Якщо в коментарях там напишете. Комарі, звісно, літають, бо в мене там джунглі.
Окремо це розкажу вам, з чого як робилося. Вікна в мене тут ці відкриваються. Ці просто в рядочок, а тут от три штучки відкриваються. Тут під колоночку місце. Світло з гаража я сюди провів. І то тут є три розетки. Світло включається. О, тут 30 ватна в мене лампочка, лупошить як дурна. І плюс ще діодна лента по всьому кругу. Тут щось в районі 10 метрів її. Да, 10 метрів. Світить там і пультом можна кольора міняти, всяке таке. Діодну ленту з Аліекспреса за копійки ще колись виписував. А ще тут у мене скам'я скота, яку я теж недавно зробив, і в мене теж є незніманий короткий матеріал про цю скам'ю. Якщо комусь щось буде цікаво, я далі вам буду знімати відео, якщо побачу це за потрібним. Дякую за перегляд і всім до побачення.